Всім привіт! Сьогодні говоритимемо про голубу карту ЄС або ж Блаукарте – дозвіл на проживання та роботу в Німеччині для фахівців з країн, що не входять до ЄС. Для кого вона підходить, які вимоги і чим вигідніша за інші типи дозволів. Розкладаємо все по поличках. Коротко, просто та по суті. Підписуйтеся на Witryla та канал DBVeritas, і далі буде ще більше корисної інформації. Основні переваги перед іншими робочими параграфами. Швидше ПМЖ. З німецьким сертифікатом рівня B1 або вище через 21 місяць, без сертифіката через 27 місяців. Звичайні робочі дозволи дають право на ПМЖ лише після 5 років. Зміна роботодавця. З Блаукарте через один рік, з іншими дозволами щонайменше через 2 роки. Можна довше бути за межами Німеччини до 12 місяців замість звичайних 6. Є обмеження щодо сфери праці. За Блаукарте потрібно працювати за спеціальністю. Основні плюси: швидкий шлях до постійного місця проживання ПМЖ, гнучкість у переїздах і зміни роботодавця. Ідеально для кваліфікованих спеціалістів, особливо в сфері IT, медицини і інженерії. Умови отримання. Велика Блаукарте, параграф 18г, речення перше. Потрібен дохід на рівні 50% від максимальної бази для внесків у пенсійний фонд. У 2025 році це 4025 євро на місяць чи 48 300 євро в рік бруто. Ураховується не лише базова зарплата, а й додаткові виплати, наприклад, 13-та зарплата чи бонуси, які можуть суттєво вплинути на розмір річного доходу. Мала Блаукарте, параграф 18г, речення друге. Для спеціалістів затребуваних професій, наприклад, лікарів, викладачів, інженерів. Необхідно дохід 45,3% максимальної бази, що складає 3646 євро 65 центів в місяць чи 43 759 тисяч євро в рік. Блаукарте для випускників до 3 років після закінчення вишу.
Ті самі умови: 45,3% від максимальної бази. 18G абзац 2 для IT-фахівців, навіть без диплому, якщо попрацювали в IT щонайменше 3 роки за останні 7 років. Зарплата не менше 45,3% від максимальної бази. Плануєшся подавати на Блаукарте у Німеччині? Залишай питання в коментарі. Відповімо просто і по суті. А також можете подивитися повний випуск нашого вебінару на цю тему. До зустрічі!